З міста згинули кати. Діти вдихають вільне повітря. Вулиці знову оживають, по судинах міста вже не тече отрута. Над містом здіймається рідний жовто-блакитний стяг. Під ним стоїть невидимий мовчазний дух. А може, це просто тінь прапора? Скільки їх вже ніколи не вдихнуть рідне повітря? Скільки їх розчинилось в німих підвалах, підвалах закованого в кайдани міста? Може, їх пам'ятатимуть діти? А може, лиш тінь рідного прапора?